Хочеш дзвонити – отримай російський паспорт. Система не залишає тобі вибору. Інтеграція в руський мір є обов'язковою, незалежно від переконань чи бажань людей. І от, друзі, окупаційна адміністрація тимчасово окупованого е, Запоріжжя виявила, що до першого липня двадцять п'ятого року місцеві жителі мають переоформити свої сім-карти на російські паспорти.
Министр цифрового развития, массовых коммуникаций и связи Запорожской области посетил центры обслуживания абонентов операторов сотовой связи региона. Григорий Прохватилов проконтролировал качество предоставляемых услуг по переоформлению сим-карт, выданных по украинским паспортам.
В рамках вступившего в законную силу триста третьего федерального закона всем лицам, которые ранее оформили сим-карты на э, паспорта иностранных э, государств, в том числе на украинские паспорта, необходимо перерегистрировать их на российские паспорта, если они таковые получают.
Фактично, в тих людей, які досі мають українські паспорти, зв'язок просто зникне.